Всім привіт! На зв'язку команда МійДроп, і сьогодні ми покажемо вам, як зареєструвати особистий кабінет дропшипера та подати його перше замовлення. Після того, як постачальник видав вам посилання приєднання, натискаєте на нього і вас перекидає на сторінку авторизації. Є три методи входу в систему – Telegram, Google та Facebook. Я оберу Google. Тепер потрібно пройти реєстрацію у постачальника. Ви вказуєте прізвище та ім'я, номер телефону, контакт в соцмережах, зазвичай вказують Telegram, посилання на магазин та реквізити для виплат. Далі натискаєте галочку «Приєднатися». Ваша заявка успішно надіслана постачальнику. Натискаєте кнопку «Перейти до особистого кабінету». Далі давайте перейдемо в розділ «Постачальники», обираємо постачальника і тут буде вся інформація по замовленням. Тепер давайте створимо ваше перше замовлення, вказуйте прізвище та ім'я клієнта, номер телефону, постачальники, відкрити каталог товарів. Тут можна подивитись категорії та товари постачальника. Давайте оберемо футболку в розмірі ікс ель, ціна продажу чотириста, місто Київ, відділення пошти восьме і натискаємо кнопку «Зберегти». Ваше перше замовлення створено, в ньому є накладна та всі дані, які ви вказали. Це були всі тонкощі по авторизації та додаванню першого замовлення. Дякую за увагу!